Привіт-привіт! Вітаю вас вже в другому відео на цьому каналі. Ну, я б сказав, про духовність. Тобто в мене є інші, а цей буде на такі філософські, езотеричні, матеріалістичні теми для спілкування. Тож мені приємно це все досліджувати і загалом з вами ділитись від душі цією інформацією, яку я отримую, яку я пропускаю через своє життя і практикую. І в цьому невеличкому відео я хочу поговорити про мрії та бажання. Ось в мене було дуже сильне в житті бажання і мрія подорожувати. Ось так. Щоб на задньому фоні в мене були пальми, були гори, був океан чи море. Я від цього отримую дуже велике задоволення, я загалом візуал на 100%. І для мене дуже важлива картинка. Тобто від тієї картинки, яку я бачу навколо, я або отримую задоволення в житті і радію, або не радію. І я казав, що загалом останні роки жив на Лазуровому узбережжі Франції, і розкажу таку цікаву історію. У 2017 році моя знайома Юлія з Дніпра, з якою ми тоді працювали разом, гуляли і багато товаришували, вона каже мені: Діма, а давай поїдемо в такий тріп по Європі, бо ти класний організатор, я загалом вже 20 років організовую для себе як мінімум та інколи для інших якісь мандрівки, тури та подорожі, тому що полюбляю оцей весь формат і заряджати цим інших людей. Але зараз, звісно, подорожую вже більш самостійно. І тоді ми відправились з друзями з Дніпра в Європу на 2 тижні у велику подорож. Це був у нас Краків, потім Будапешт, далі це була Ніца на Лазуровому узбережжі Франції, потім Мілан, потім повернулися в Польщу і в Україну. І на Лазурове узбережжя ми їхати не збирались, тому що, знаєте, ну, я з простої сім'ї, в нас ніколи не було багато грошей. А Лазурове узбережжя для мене це регіон, де живуть тільки мільйонери і мільярдери. Тобто звичайних людей там немає. Ну, таке було упередження. І що там треба мільйони, щоб там можна було жити. Але коли я туди приїхав вперше, у 2017 році, ми вийшли на ту землю, в мене було відчуття, що я знаходжусь нібито вдома. Тобто я там відчував себе вдома більше, ніж в Україні. І в мене ще з дитинства, підліткового віку було відчуття, що я хочу кудись літати, їздити. І Україна – це якби тільки мій початок, а далі я буду, можливо, мандрувати по світу, можливо, жити то десь, то там. Але, звісно, буду пов'язаний з Україною і українцями, тому що навіть цей контент роблю з задоволенням українською мовою і хочу працювати з українцями надалі.
Ми в Ніці приземляємось, я відчуваю там начебто вдома себе дуже комфортно, красиво. Оце Ніца, Канни, Антіб, Монако, Ментон, Лазурове узбережжя, Вердонська ущелина, регіон Прованс. Все дуже і дуже сподобалось. І потім я повертаюсь в Дніпро, беру зошит якийсь, пишу бажання свої, напевно, і в електронному вигляді також, і пишу. Я хочу жити на Лазуровому узбережжі Франції, в двох-трикімнатній квартирі з новим ремонтом, світлій, з панорамою на море чи гори, щоб в мене були сосни перед вікном, ось таке бажання в мене було. Там виходити з чашкою чаю, я ж не п'ю каву, не курю нічого вже багато років, з чашкою зеленого чаю, я п'ю тільки зелений чай. Зеленого чаю виходжу на балкон, роздивляюсь цю всю красу. А по вихідних з друзями і з близькими, з родичами, там, які до мене приїжджають в гості, я подорожую Лазуровим узбережжям Франції, півднем Франції та загалом в Італію поряд. Ось таке бажання я написав у 2017 році. В 2022 році воно втілилось в реальність. В один в один. В мене була перша квартира в Антіб місті, трикімнатна, зі світлим ремонтом, з балконами, з видом на сосни і гори, з ландшафтним дизайном. І через півроку після цієї повномасштабної війни я там запустив екскурсії для українців. І почав з українцями мандрувати кожні вихідні. Там, по суботах піші прогулянки, по неділях ми автомобільні подорожі робили. І зараз це все продовжують робити вже інші організатори, а я приєднуюсь, коли в мене є можливість та трошки беру участь в організації та в маркетингових рекламних процесах. Звідки я це знав у 2017 році, що в 2022 мої бажання здійсняться? Ви можете сказати: Діма, ну, напевно, в кожного є своя доля, яка прописана в житті. Я з вами згоден. Я думаю, що наша доля, наш вектор руху, він прописаний. Тобто ви вже народжуєтесь в певному тілі, в певній сім'ї, в певній країні. І ваша душа знає наперед, ким ви плюс-мінус станете, як ви будете розвиватись, як будуть розвиватись події. Ви ж розумієте, це нам невідомо, скільки ця війна буде велика тривати, як будуть розвиватись події в світі далі. А їм, вищим силам, хто створив цей всесвіт, їм, я думаю, вже вони все розуміють там, на десятки років вперед, як мінімум. Це є певні там кармічні зв'язки, причинно-наслідкові зв'язки, які насправді можна зрозуміти, що якщо робити ось так, це приведе до ось таких результатів.
Тому, можливо, моя мрія, моє бажання, це вже було прописано. І ця війна була прописана в історії, яку створюють вищі сили. Ось така історія. Мої бажання здійснились один в один. Я не розумів, як я туди приїду, як це все здійсниться, але розумів, що мені в голову прийшла ця інформація і не просто так. Це означає, що загалом всі думки, всі бажання, всі мрії, якщо вони особисті, не нав'язані суспільством чи кимось, вони обов'язково здійснюються. Можете написати і ви в коментарях, чи здійснюються ваші бажання, як ви з ними працюєте. Я можу сказати, що я після цього почав з мріями і бажаннями працювати дуже детально. Я почав їх записувати. Записувати, в мене є файли, і я детально кожного року декілька разів повертаюся до цих файлів, розписую бажання мрії на один рік, також розписую бажання на 3-5 років вперед. І навіть просто в мене є великий список, знаєте, на 100 плюс бажань в різних сферах. Подорожі, робота, хобі, сім'я, гроші, ще щось, ще щось. Тобто в різних сферах. І таким чином ті чи інші бажання, мрії, якщо особисто мені вони близькі, відкликаються, подобаються, то час від часу кожного року все це здійснюється. Ось я колись не міг повірити, що я буду знаходитись ось тут. Зараз літак пролетить. Що я буду знаходитись ось тут, на якомусь клаптику землі, посеред Атлантичного океану. Я тут знаходжусь один, самостійно. В мене наразі немає сім'ї, дружини чи дітей, я мандрую самостійно. Що я буду знаходитись тут, досить впевнено себе почувати і повністю довіряти Богу та вищим силам. Про це якраз мій канал Dmytro Ogir про Бога та Всесвіт, де я з задоволенням ділюсь своїм досвідом, своїм надбанням. Те, що в мене працює, розказую, буду розказувати, що не працює. І буду радий читати в коментарях ваші історії. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайки до цього відео та напишіть в коментарях. А як у вас з мріями, бажаннями? Чи записуєте ви? Тому що головний лайфхак, до якого прийшов, це записувати. Коли ти записуєш, ти таким чином кажеш і собі, і вищим силам, що для тебе це важливо. А як вважаєте ви? Давайте поговоримо.